Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу поділитись рецептом дуже смачної кабачкової ікри на зиму. Для цього мені знадобляться кабачки, я їх почистила. Цього можна не робити, але я вирішила сьогодні почистити. Перевірила, щоб не було зерняток. Якщо є зернятка, їх треба прибрати. Помідори, я їх буду подрібнювати. Цибулька ріпчаста, солодкий перець, морква, часник, рослинна олійка, оцет 9%, сіль і цукор. Готувати я ікру буду ось у такій каструлі з товстим дном і під кришкою. Обов'язково під кришкою, бо вона буде булькати і може бризнути і наробити шкоди. Для початку я наріжу цибульку. Форма нарізки значення не має, бо ми будемо все подрібнювати блендером. Цибулю нарізала, натираю моркву на крупній терці. У кастрюлю додаю рослинну олійку 100 мл, цибульки, тут 100 грам. Усі пропорції будуть в описі під відео. Додаю цибулю у розігріту олійку. Цибульку смажу до золотистого кольору. Поки цибулька обсмажується, я наріжу перець. Перець одна штучка 100 грам, моркви 300 грам, кабачки 2 кг, помідори 500 грам. Помідори зараз я подрібню на блендері. Треба слідкувати за овочами, щоб вони не підгоріли, бо тоді смак ікри зіпсується. До цибулі додаю моркву. Поки цибуля з морквою смажиться, я натру кабачки швиденько. До цибулі і моркви додаю кабачки, перець, помідори, які я подрібнила на блендері. Усе перемішую. Кількість продуктів у мене невелика, тому я натирала і нарізала руками, а так можна скористатися овочерізкою.
Каструля об'ємом 5 літрів. Усе перемішала, вогонь зробила середній, накриваю кришечкою і так буду тушкувати 30 хвилин. Час від часу я буду перемішувати, щоб овочі не підгоріли. А вже потім буду додавати сіль, цукор і вже в останню чергу оцет і часник. Пройшло півгодини. Переставляю каструльку. Ось так виглядає. І тепер я усе це буду подрібнювати блендером. І ось так тепер виглядає ікра. Повертаю на вогонь, додаю цукор 4 столові ложки, сіль 2 столові ложки. Гарненько перемішую. І ось на цьому етапі обов'язково треба накривати кришечкою, бо вона починає булькати і може наробити шкоди. Прикриваю кришечкою і ще буду тушкувати 10 хвилин. Після цього додам часник і оцет. Часничок пропускаю через прес. Я взяла одну середню головку часнику, але за бажанням можна додавати, можна не додавати, можна і більше, менше. Це вже за смаком. 50 мл оцту, оцет 9%. Ось на кришці видно, як булькає ікра. Пройшло 10 хвилин. Додаю оцет і часник. Обережно, щоб не булькнуло. Оцет і часник. Рецептів ікри дуже-дуже багато. Хтось з майонезом, хтось з пастою томатною закриває. Нам подобається цей рецепт. І цим рецептом ми користуємось дуже-дуже багато років. Знову накриваю кришечкою, бо знову буде булькати. І ще тушкую 8 хвилин. Пройшло 8 хвилин. Ось так набулькала ікра. І тепер ікру, каструлю я не виключаю. Стоїть на самому-самому повільному вогні. І тепер я у стерилізовані баночки буду розкладати ікру. Під баночку я підклала ніж. Закручую.
Ось так. І тепер перевертаю і ставлю під ковдру. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 5 півлітрових баночок, тобто 2,5 літра, і 270 грам, ось така тарілочка. Це ми залишимо на дегустацію. Смачного!
Дякую.
У нас сьогодні дегустація кабачкової ікри, яку я закрила на зиму.
Та я вже побачив. Дуже чудовий колір. Неймовірний такий.
Це того, що йдуть свіжі томати, а не томатна паста.
Ну, відрізняється від магазинної.
І ще картопелька молода з кропом, чесничком, салака, філе салаки без кісточки смажена.
Ну, по сезону.
По сезону. <laughs> Да. І малосольні огірочки швидкого приготування.
Добре, спробуємо. Все спробуємо.
Угу.
Так, зараз ми спробуємо ікру.
Це вечеря. На вулиці вже темно.
Ну да, ано.
Як завжди.
Як завжди, тепер будеш що зі мною їсти.
Дякую, дякую. Смачного.
Ні, це клас.
Смачного.
Ікра неймовірна.